А сьогодні я розповім вам багато цікавого про креветки. Креветки – це ракоподібні, які широко поширені по всьому світу. Більшість з нас бачили креветок лише на вітринах магазинів і знають про них те, що вони продаються розсортованими за розмірами, і чим креветка крупніша, тим вона дорожча. А ось сучасній науці відомо близько дві тисячі видів креветок різних форм і розмірів. Тільки в морях Далекого Сходу фауна креветок налічує понад сто видів. Наприклад, середня статистична креветка сягає розміру десять-чотирнадцять сантиметрів, дрібна шість-дев'ять сантиметрів. Але існують і по-справжньому величезні креветки – тигрові чорні креветки, розмір яких перевищує тридцять сантиметрів в довжину, а їх вага доходить майже до кілограма. Креветки були відомі ще в стародавній Греції. Жителі Елади любили запікати їх на вогні, нанизавши на тонку загострену дерев'яну паличку. Це щось подібне до шашлику. Було дуже популярним серед бідних і простих жителів стародавньої Греції, раціон яких складався в основному з морепродуктів. Креветки, на відміну від риб, водилися в прибережній зоні, і черпати їх можна було звичайним дерев'яним відром. Вченим відома так звана клацаюча креветка. Незважаючи на свій малий розмір, ця креветка є найгучнішим мешканцем океану. Ці ракоподібні на своїх крихітних клешнях мають пристосування, яке дозволяє робити гучне клацання потужністю в двісті-двісті двадцять децибел. Ця здатність використовується креветкою для полювання. Настільки сильний звук дозволяє вбити навіть невелику рибу, що знаходиться поблизу. Креветки, що мешкають в океані, продукт дуже багатий білком. Відповідно, вони містять всі незамінні амінокислоти. Ще креветки у великій кількості містять йод, необхідний для вироблення гормонів щитовидної залози. А також в них є всі жиророзчинні вітаміни. Це вітаміни К, А, Е, Д. Крім того, океанічні креветки – відмінний дієтичний продукт, в сто грамах якого міститься дев'яносто сім кілокалорій. Пігмент астаксантин, розташований в головах креветок, в десять разів активніший від антиоксидантів, що містяться в овочах і фруктах, і в п'ятсот разів потужніший за вітамін Е, відомого як основний вітамін продовження молодості.
Креветочний пігмент здатний покращувати стан серцево-судинної системи, а також ефективно запобігати розвитку інсульту і гіпертонії. Крім того, це з'єднання захищає клітини організму від передчасного старіння. Напевно, ви зустрічали в інтернеті красиві фотографії мерехтливого океану. І це зовсім не фотошоп, як більшість з вас могло подумати. Винуватцями цього явища є люмінесцентні креветки, більш відомі як морські світлячки, що мешкають у водах Тихого океану біля берегів Японії. В Японії їх називають уміботару. Цих дивовижних істот можна побачити з травня до кінця жовтня. Вони живуть в піску, де дуже мілке море. Часто їх можна побачити між припливом і відпливом. Групою палеонтологів недавно було зареєстровано безхребетних ракоподібних аномалокаріс, що мають схожість з креветками. Все б нічого, але аномалокаріс мешкав на нашій землі майже п'ятсот мільйонів років тому. Ці предки сучасних креветок мали аномальну будову тіла, великі очі і характерні для їх тулуба додаткові голови, які зараз вкрай рідко зустрічаються у представників подібної фауни. Розмір аномалокаріса коливався в діапазоні вісімнадцять-двадцять два сантиметри. У креветок незвичайна анатомія тіла. Очі у креветок розташовані на довгих черешках, які можуть переміщатися незалежно один від одного, формуючи об'ємну зорову картину того, що відбувається навколо. Очі креветок мають шістнадцять спеціалізованих типів клітин для виявлення кольору. У людини їх всього три. Подібний механізм використовується ними для виявлення жертв і хижаків. Серце креветки розташоване в голові. Також у креветки в кожному ядрі клітини є в середньому по дев'яносто пар хромосом, у людини їх сорок шість. Середня тривалість життя креветок один-шість років. Але в природі зустрічаються і рекордсмени, які можуть доживати до двадцяти років. Цікаво, але висушена ікра морських креветок може зберігатися роками, але як тільки її помістити в комфортні умови, тобто в воду, то малюки вилупляться всього через кілька годин. Креветки поширені не тільки в морях усього світу, багато видів навіть освоїли прісні води. Креветки можуть змінювати своє забарвлення залежно від типу середовища. Вдень креветки закопуються в пісок, ховаючись від хижаків, залишаючи при цьому свої вусики, антени на поверхні. В Україні креветки зустрічаються у Чорному та Азовському морі. Деякі види прісноводних креветок використовують для розведення в акваріумах. До речі, багатьом видам креветок характерний протандричний гермафродитизм, тобто в ході життя вони міняють стать з чоловічої на жіночу. Якщо ви вирішили приготувати заморожені креветки в їжу, звертайте увагу на голови креветок.
Голови креветок не повинні бути чорними. Чорний колір означає, що продукт зіпсувався і його небезпечно вживати в їжу. Також на панцирі і лапках не повинно бути чорних вкраплень. Це показник того, що продукт не свіжий. Так само дивимося на хвости. Фахівці кажуть, що розігнутий хвіст – свідоцтво того, що креветка загинула ще до заморозки. Промислове вирощування креветок входить в десятку найприбутковіших індустрій в світі. Щорічно проводиться близько сім мільйонів тонн креветок, товарообіг яких досягає суми в п'ятдесят мільярдів доларів. Китай, Індія, В'єтнам і Еквадор традиційно є найбільшими виробниками промислової креветки. Ну ось ви дізналися багато цікавих фактів про креветок. Наступного разу я знову розповім вам багато цікавого про тварин. Сьогодні програму для вас підготували я, її ведуча Саша Макітра та автор проекту Надія Ярмола. Почуємось!